Solis 50 без кабіни. Великий потужний трактор. Задні противаги, передні крила, передні противаги 6 штук, гідропідсилювач. Повороти виключи, воно піщать не буде. Дякую. Так, панелька, сонце світить, нічого не можу зробити. Рівна підлога. Двохполосний розподільник, потужна навісна система, розетка під причеп, м'яке сидіння. Шини задні 13,6 на 28, передні 9,5 на 20. Розбірні передні, розбірні задні, блокування, роздільна педаль тормозу. Ось такий маленький потужний тракторець на 50 кінських сил. Трактор працює, цукерочка лежить, не шевелиться, вібрації немає. Ще можу покласти. От така робота даного тракторця.